За традицією, у цей день збираються люди і в парку Партизанської слави. Цьогоріч кухарі Дарницького району зварили там рекордну кількість солдатської каші. Після частування присутні за традицією заспівали бойових пісень. Разом з ними данину пам'яті віддала і Юлія Кирієнко.
В Дарницькому районі провели свій міні-парад до Дня Перемоги. Біля меморіалу мужності зібрались ветерани, вдови героїв та діти війни.
Ще раз сьогодні хотів низько вклонитися всім учасникам Великої Вітчизняної війни, всім тим людям, ветеранам, які кували цю перемогу, які, не жаліючи свого здоров'я, інколи життя, зробили для нас сьогодні прекрасне, чудове, світле, чисте небо і прекрасне, чудове життя. Ми їм будемо дякувати, і ми будемо з покоління в покоління передавати цей великий подвиг.
Далі сивочолі герої рушили урочистою ходою до парку партизанської слави. Кому ще дозволяє здоров'я – пішки, інші – на ретроавтомобілі. Дорогою приймають вітання та букети квітів.
Поздравляю вас с девятым мая. Спасибо вам большое за победу. Спасибо.
Это великие люди, которым надо говорить спасибо за то, что они спасли, спасли нашу родину.
У затишній місцині Дарницького парку ветеранів частують солдатською кашею. За традиційною фронтовою чаркою вони згадують своїх полеглих однополчан. Пан Михайло пішов воювати вісімнадцятирічним хлопцем. Ті буремні роки і досі перед очима. Розповідає, яку важку ціну заплатив наш народ за перемогу. дев'яте травня сорок п'ятого зустрів у самому епіцентрі подій на берлінських барикадах. З гордістю демонструє грамоту та медаль за взяття столиці Німеччини.
второго мая уже, говорит, немцы уже сдались. Тишина, все. И мы, я стоял до девятого еще в Берлине. До девятого поехал в Рейхстаг, расписался на колонне. Смерть фашизму.
Святкування річниці Великої Перемоги тривали у парку до пізнього вечора. Після частувань та привітань за традицією звитяжці разом з присутніми заспівали бойових пісень. Юлія Кирієнко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».